Шусть і Шуня. Засинальна жабка. Шуня зібралася до Шустя в гості з ночівлею. Вона ретельно складала валізку, щоб нічого не забути. А потім поїхала автобусом. Ох, як гарно! Шусть був дуже радий бачити Шуню. Привіт, Шуню! Гукнув він. Привіт, Шустю! Засміялася Шуня. Шусть і Шуня чудово проводили час. Бавилися шустовими машинками, будували ферму, а тоді ще грались у пірата в лікарні. Їли локшину, купалися з бульбашками, чистили зубки і читали кумедну казочку. Нарешті настав час лягати спати. Спатунькай, тунькай, Шуню, сказав Шусть і вклався спати, обійнявши свого паця. Солодких снів, Шустю, відповіла Шуня. І вони погасили нічники. Шусть уже майже спав, коли раптом почув чиєсь рюмсання. Моя жабка! То була Шуня. Я забула жабку, пхинькала вона. Я не засну без своєї жабки. Шусть знову вімкнув світло. Шуню, а хочеш ведмедика? Спитав він. Але Шуня не хотіла шустового ведмедика. Він не зелений, нюняла вона. А моя жабка зелена. То, може, динозавра? Запропонував Шусть. Він зелений. Ні, зойкнула Шуня. Динозавр занадто великий і страшний. А хочеш жабку-скарбничку? Запитав Шусть. Ні, відказала Шуня. Це не та жабка. Шуня все плакала й плакала без угаву. Ой, лишенько, бідолашна Шуня.
Шусть трохи подумав, і хоч як йому було непросто, але ж сказав: Шуню, візьмеш мого паця? Шуня втерла сльози. Паць був надзвичайно гарним поросятком. Так, Шустю, дякую, вигукнула вона. Невдовзі Шусть заснув. І Шуня заснула. А наступного дня Шуня повернулася додому і знайшла свою жабку саме там, де її залишила. Краса!